Вітаю, шановне товариство, честь панам майстрам. Розпочинаю новий проект. Це будуть двері на філінкованій досить широкій коробці 52 см. І починаю набирати матеріал. І постараюся до вас донести, за яку логікою і послідовністю я вибираю, враховуючи які аспекти деревини на дану роботу. Значить, в дереві так само, як в любій роботі, якщо, наприклад, хороший людина, яка заготовляє там м'ясо і виробляє вироби, значить, не можна робити та шинку з того м'яса, яке під животом. Так само, як ви набираєте матеріал на двері, принцип приблизно так само. Значить, мій принцип взагалі, так як матеріал мені привозять на пилораму і ріжуть зразу там на пилорамі, значить, я з кожної дошки, я низ доски, бруса, приблизно сантиметрів 50-70, я зразу відрізаю той відземок, я його взагалі не ріжу навіть на доску. Бо то є взагалі нестабільна деревина, яка нікуди не використовується і використовувати її не можна. Значить, дивіться, от є доска. Переважно в мене вся доска гарна і широка, чиста, я бетон. Але тут оця доска, ви бачите, тут є сук, тут є сук. Це навіть не брус. Ви розуміли, що це є конар. Конар від дерева. От. І тобто я на ньому хочу показати, якщо є от така доска попадається, бо попадається десь колись і така доска з такими великими цими. І як я підбираю під роботу. Значить, от такого характеру доска, де є великі суки переплітають. Що таке сук? Ну, ясно, що в природознавстві за шостий клас, чи який там четвертий, є тільки 6 пунктів, що складається деревина. Насправді тих пунктів є набагато більше, і зараз не будемо про саму спецтехнологію деревини, ми говоримо про підбір доски і моменти, які пов'язані з тим підбором. Значить, так само, як ви камінь кидаєте в воду, розходяться хвилі, так само навколо від сука розходяться ті самі хвилі. І ця дошка не тільки там, де ми бачимо сук, але там, де навіть отут його нема, ми далі, що тут не є, ми маємо тут також нестабільну доску. Тобто навіть в тій частині від сука 20 см тут нема стабільної доски. Тобто таку доску не можна використовувати на якісь, наприклад, на проміжуточні деталі, то взагалі, бо вона вам буде дуже нестабільна. Неважно, як ви її поклеїте, неважно, якої сушки вона буде, вона не буде стабільна.
Тому доску такого характеру, вона у нас буде порізана. Ну, Михайло вже визначає, дивиться, ага, до центру тут стільки сантиметрів, тут стільки сантиметрів, значить, приблизно, щоб був коефіцієнт виходу гарний, значить, він то, певно, поріже там на 7 чи на 8 сантиметрів брусками всю доску, і тоді повирізає, і зробить з тої доски, з такої характеру такої доски ми робимо сугубо щити. Покажу далі, ми ті щити потім ще ламінуємо, і ми їх використовуємо не ніколи на полотно, тільки на коробку. От на коробку такий щит годиться. На полотно, навіть він ламінований гарний, він не годиться, бо він не буде стабільний вам ніколи. Значить, то, що до підходу вибору. Ясно, що зараз, як ми візьмемо от таку доску, хоч вона є дуже широка, дивіться, вона має 50-58 сантиметрів, але по її структурі тангентальній, бачите, ми бачимо, що то є край доски. То, що вона широка, то нічого не знає, воно є край. Значить, таку доску ми можемо використовувати на в'язку поперечну, на деталі там 50-60 сантиметрів, 70, але також на несучі частини конструкції її використовувати ні в якому разі не можна. Використовується от з тої доски, з того бруса, якщо ми маємо край доски 50 з чимось сантиметрів, то середина має бути 80. Оту середину, а то більш, а ну відійди. Дивіться, от є той ясень. От він є. О, бачите, дошка 80 сантиметрів. Ото є середина. Ми тут маємо найкоротше волокно, воно є найбільш стабілізоване. Тому сюди, тому отаку доску з середньою, де є стабілізоване, то от тоді можете і маєте, бо більше вибору нема, використовувати. Ну, в мене то по-іншому, бо я навіть якщо таку доску, то я її все одно розрізаю, я стараюся, в мене практично всі фрези, я ріжу гарну доску на ламелі одну, а решта і обклеюю ламелями. У мене нема фрези, ні одної я не роблю це. Значить, я надіюся, що плюс-мінус зрозуміло, який підхід і як ви маєте на що орієнтуватися, вибираючи матеріал на свій виріб. Хочу додати, що взагалі-то саму-саму-саму основну деталь для того, щоб деревина вам служила, наприклад, на виробі, щоб вироб працював довго і менш був, і реагував на кліматичні зміни, на процентну вологість менш активно, значить, від того всього залежить вік дерева. Тобто не можна використовувати, якщо ви, ну, можна і використовують, бо зараз ніхто на то не дивиться. Але якщо ви використовуєте незріле дерево, тобто мається на увазі ялина, щоб бажано мала хоч 70 років, от тоді вона є вже стабільна, і міжлітні кільця є вже Досить стягнуті, дуже мала відстань між ними. Ну і залежно, де росло дерево. Бо дерево у нас в регіоні в лісах, кожен майстер знає, що саме краще дерево, так називає, коли його ріжуть, так називають потоці, тобто в лісі, де є вирви, де стикає дощ, коли падає, де йдуть струмки, там є волога, і там дерево росте досить плотне, гарне, по кільцях навіть дерева можна визначити, де воно росло. Якщо, ну, коротше, то вже спецтехнологія. А підбір деревини підходити важливо, ну, є дуже важливим вибором. Не можна брати дошка суха, або не можна брати, кажу, суха дошка, не можна взяти чисту дошку, бо вона чиста, і поставити її на стойові, і потім говорити. Чи так, як дехто там колись давніше десь бачив, вже котру дошку менше покрутило там під час того, як вона сохла, то вона буде. Ні, вона не буде, ви тільки її струганете, довжина ваших кілець стане коротшою, і вона почне з собою стабілізуватися. Тобто воно так не працює. Саме краще, звичайно, що, тобто, як є можливість, а можливість, якщо немає, її треба зробити собі. Ну, тобто зробити навіть винтовий прес і ламельку різати. Тим більше при сьогоднішньому часі, при сьогоднішньому обладнанні. Ми колись, як я вчився, то початок 80-х років було, то ви розумієте, я після уроків йшов там ще зі своїм таким колегом Геником. Ми йшли після уроків, бо у нас майстер, який викладав, робив меблі, використовуючи нашу майстерню, і там закази такі, як той говориться, наліво робив. То ми лучковою пилкою задну стінку, фурнітуру ми різали, а дуби були такі по 80 сантиметрів, ми то розрізали на пів, бо навіть лучкова пилка не діставала. І потім настоя закріпивши, і різали 15-міліметрову фанеру з цього лучковою пилкою. А зараз. Добре, бо я вже в спогади вкинувся. Тут такий буде цей. Далі буду щось формував коробку, що, то покажу. Все, удачі всім.